Вінницька міська територіальна громада увійшла до числа 12 флагманських українських муніципалітетів, які уклали двосторонні партнерства із містами місії ЄС у межах програми «Стала мережа кліматично нейтральних міст для України» SUN4Ukraine. Хто став нашим партнером і для чого саме, розпитаємо у директорки департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольги Ремешевської. Пані Ольго, я вітаю вас.
Вітаю.
Давайте з самого початку. У чому полягає ідея програми «Стала мережа кліматично нейтральних міст для України»?
Саме проект SUN4Ukraine є частиною програми «Горизонт Європа». Це чотирирічний такий проект, який націлений саме на підтримку українських громад, українських міст, які прагнуть досягти кліматичної нейтральності. Тобто основна ідея даного проекту полягає в тому, щоб об'єднати в пари українську громаду з європейською. І в такому контексті, в такій взаємодії попрацювати, і результатом якої цього проекту має стати напрацьований план кліматичної нейтральності конкретної громади.
Кліматична нейтральність, якщо коротко, про що йдеться мова?
Давайте так простими словами спробуємо обмалювати, що це таке. Ми знаємо, що є певні викиди СО2 в атмосферне повітря. Є різні джерела, які генерують ці викиди, а нейтральність, щоб ми могли балансувати. Да? Тобто ми могли за рахунок лісів, ґрунтів, води могли це гасити. А коли йде надмірне викид в атмосферне повітря, це вже дисбаланс, і відповідно ми маємо якимись заходами, якимись діями збалансувати і зробити нейтральність, щоб цих викидів стало менше.
Наскільки я розумію, на цьому шляху ми вже не одні, яке ж з європейських міст стало нашим партнером.
Організатори даного проекту собі поставили за мету підібрати європейське місто для української громади по певним критеріям. Тобто ми розуміємо, що це не має бути суттєва різниця, наприклад, по площі, по географічному розташуванню, щоб це не було по населенню, по іншим економічним показникам, щоб плюс-мінус це були співставні, да, дійсно громади, які дійсно можуть допомогти один одному в вирішенні певних питань.
Співставні.
Тому за такими результатами відбору нашим партнером стало Діжон Метрополь, це французьке місто, тобто громада Метрополь, яка якраз буде з нами напрацьовувати цей план кліматичної нейтральності нашої громади.
Окей, у такому разі, які обов'язки це покладає на нас, а які на наших французьких партнерів?
Ну, для нас дуже важливо розпочати цей діалог ще з містом Діжон та метрополією для того, щоб попрацювати в питаннях екології. Для нас це дійсно важливо, це обмін знаннями, їхнім досвідом, впровадження певних технологій, інноваційних рішень, які допоможуть українським громадам досягти кліматичної нейтральності, підкоригувати свої, можливо, стратегічні проекти чи стратегічні наміри на майбутнє, і в такому ключі працювати і все-таки знайти спільні точки доступу до інформації, да, якою користується, наприклад, місто Діжон, і використовувати її на теренах нашої громади.
Але, наскільки я розумію, ми не щойно починаємо цей шлях. Вінниця вже торує шлях до кліматичної нейтральності, і не вчора ми почали це робити.
Звісно, ви праві. Ми ще в 2022 році, коли проголосили європейський зелений курс, ми якраз наслідуємо принципи європейського зеленого курсу щодо досягнення кліматичної нейтральності та зеленого переходу. Ми вже на сьогоднішній день за допомогою науковців провели відповідні дослідження щодо оцінки впливу змін клімату на громаду. І, відповідно, ми дослідили, які в нас ризики кліматичні є. І зараз якраз оця співпраця з Діжоном дасть нам можливість напрацювати сталі певні рішення, які допоможуть нам досягти кліматичної нейтральності і далі впроваджувати багато важливих рішень, які ми можемо реалізовувати при наших проектах, які ми ставимо в стратегії і які є пріоритетними щодо відбудови та розвитку нашої громади.
Цей процес можна назвати вагомою частиною повоєнного відновлення українських міст?
Для нас досить важливим є такий критерій, що коли ми закладаємо слово відновлення, це не мова йде виключно про відновлення чогось зруйновано. Це нова філософія, нове бачення реконструкції, капітального будівництва, нового будівництва. Тобто в кожен проект, який ми маємо, ми закладаємо дуже багато важливих таких речей, як екологічність, ми маємо закласти енергоефективність, і ми розуміємо, дуже важливим критерієм це є доступність. Тому оця філософія, тобто перебудови, відновлення, вона полягає і в тому числі з врахуванням принципів кліматичної нейтральності.
А ця філософія, вона закладена у якусь частину нашої громадської стратегії 3.0, яку нещодавно почали активно обговорювати представники нашої громади, і це стратегія розвитку вже, власне, нашого міста.
Важливим критерієм є те, що ми дані принципи будемо закладати якраз в нову стратегію, актуалізовану, над якою якраз ми працюємо. Тому що дійсно стратегія 3.0, вона була підготовлена до повномасштабного вторгнення, і відповідно тоді були інші виклики. І ми зараз все переосмислюємо і додаємо ці важливі речі в такі стратегічні документи. Але наразі ми маємо комплексний план стратегічного розвитку і відновлення. Це наша програма, яка містить 122 проекти. Є така цифрова система DREAM, де вони внесені, ці проекти, і ми їх дійсно пронизуємо ключовими аспектами, які я зазначила: енергоефективність, безбар'єрність та екологічність.
Яка наша кінцева візія? Я дозволю, пані Ольга, собі таке питання, яким ми з урахуванням всіх цих концепцій, всіх цих філософій, всього усвідомлення ризиків, яким ми бачимо наше місто у 2030, 40, 50 році?
Ну, давайте пофантазуємо трошки, тому що наразі якраз вчора відбувалося засідання стратегічної ради, де якраз члени її напрацьовували своє бачення, візії, де ми зараз знаходимося, яке наше позиціонування нашої громади і як ми будемо себе бачити там в проміжку через 5, через 10 років. Тому це поки що формується. В моєму баченні, якщо ми говоримо, що Вінниця найкомфортніше місто для проживання 9 років поспіль, то хочеться додати, щоб вона була екологічне і, відповідно, доступне.
Пані Ольго, я дякую вам за розмову, дякую вам за ваші візії, дякую вам за ваші думки і за ваше прагнення зробити Вінницю такою, якою ви її бачите.
Дякую.
А з нами у студії новин була директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольга Ремешевська. Ну а ми рухаємось далі.